Добрий день, любителі винограду! Сьогодні одинадцяте вересня, знаходиться мій виноградник в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні хочу показати е, свій виноград під назвою Лора. Е, зареєстрований він також під назвою Флора. Е, розказати про його мінуси, плюси. Це інститутський сорт, вивів його інститут імені Таїрова, місто Одеса. Також в цьому інституті такі виведені сорта, як Аркадія і Різауш. Ну і ось така в мене Лора. Я вже тут її вирізала. Якщо її менше нагрузити, то вона десь достигає в середині серпня, ну, в двадцятих числах серпня. Але в мене вона підгружена, то вона в мене зазвичай на осінь достигає. Ось. Ну і хочу почати спочатку з плюсів цього винограду. Такий плюс, що в ньому дуже добре зріє лоза. За рахунок цього менше проблем виникає. Так? Це в цьому році так дійсно виноград на усіх, по суті, визріває лоза добре, але він у мене вже давненько посаджений, кожен рік, ну, визріває лоза одна з перших на винограднику, на лорі. Ось, тому це такий великий плюс, тому що для півночі України дуже важливо, дуже важливо, щоб лоза вистигала. Також, також на ній, бачите, ніяких болячок немає, тому що чим раніше, раніше вистигне лоза, тим от воно все безпроблемніше. Якщо на листочку десь там трошки оїдіум сів, ось бачите, тут такий хороший, чистенький листочок, ось тут трошки такі в п'ятнишках, нічого, не страшне. Якщо е, десь там на листочку оїдіум сів, ось, то він не перейде на лозу, яка вже визріла. І для новачків це дуже добре, якби легше доглядати просто за таким неприхотливим виноградом.
Другий плюс – це гарна нагрузка. Завжди на ньому гарна нагрузка. Він дуже довго вісить на кущі. Тобто період споживання лори дуже-дуже довгий. Не розм'якає ягідка при, при висінні, да? Тобто вона вісить, скільки вам потрібно. Ось. І її можна споживати довгий період. Тобто це такі, ну, хороші дуже показники винограду, тому що не кожен виноград довго вісить на кущі. Також він дуже гарно витягує нагрузку, тобто перегружений кущик, тут уже знімалось грон, можливо, десять, можливо, більше, вже не пам'ятаю, я вже знімала потрошку. Ось, він витягує її нагрузку, просто що пізніше достигне, десь у вересні, так? Ось. І е, м'якіть, ось тут м'якіть, та, я роз, розірвала ягідку, е, все рівно плотненька всередині. Хоч нагружений кущ, загружений, м'якіть плотна, смачна ягідка. Ось на базарі її розкупляють дуже добре, лору. Ну і такий ще плюс, я вже говорила, так, що вона пробачає помилки. Вона пробачає помилки, навіть якщо прям дуже-дуже сильно загружений кущик. Ось, мені розповідала одна людина, ось, ну, видно, слабший кущик в неї був. Ось, і, ну, залишили все, що на неї поцепилося, і лоза вистигла десь наполовину, так, не до верхньої проволоки. І все рівно на слідучий рік там поклали такі коротиші е, лози, на слідучий рік вона просто завалила, завалила виноградом своїх господарів. Тобто вона пробачає помилки, е, Лора. Е, і е, деякі просто гібридні форми, сорти, вони, <laughs> вони, якщо їх перегрузити, на слідучий рік можуть взагалі не дати врожаю. Просто буде пустий кущ стояти, або там пару гронок на весь кущ, і він буде відпочивати. Ось, то лора, вона не така. На слідучий рік ви все рівно наїстесь винограду. Це такі плюси, дуже хороші. Тепер мінуси. Ну, як бачимо, тут я показую, що на ній є загарчик.
Ось, ну, вона так, загарчик зі сторони сонечка. Так сонечко де падає, там і загарчик. Тобто мені подобається те, що вона не, не закрашується повністю. Такий колір, а тільки так, де сонечко на неї падає. Ось. Це мінус для декого, це такий мінус, що ось, ну, викинули лору із-за цього загару. Але я так спостерігала, все-таки на базарі люди її добре дуже купують саме з-за цього загару. Для людей важливо, щоб жовта ягідка була. Якщо ще на ній такий загарчик, то її добре розкуповують, розуміють, що вона дуже солодка. Слідучий другий мінус – це те, що в неї жіночий тип квітки. Ось, і вона в моїх умовах постійно горошить. Кожен рік горошить. Ось, ну, що я роблю? Я її прорізую. Сідаю і прорізую, нормую, тому що все-таки нормувати її все рівно потрібно. Ось, хоч таку чималу нагрузку, от на такий сильний кущик, я десь так, десь сорок грон залишаю. Кущу вже, ну, це четверте плодоношення, по-моєму, четверте. Або п'яте, ну, хай буде четверте. Ось записи, потрібно подивитись. І, і оце ж я її прорізаю постійно, кожен рік. Ну, в цьому році навіть я її два рази прорізала, тому що оїдіум на, на ягідку сів. Ось, і я вирізала сильно пошкоджені ягідки, то вона два рази проріджена. І все рівно, дивіться, налились хороші гронка. Ось бачите, показую п'ятнишко, це від оїдіума п'ятнишко. Але нічого, бачите, не тріснуло ніде нічого. Ягідка налилась і добре себе почуває. В неї таке може бути, що вона в декого зеленого кольору, але я з цим як борюсь. Я, коли починається достигання лори, я висвітлюю, знімаю лист з лори. Я це роблю, стараюсь поступово, для того, щоб вона звикла до сонечка.
Так, ну, якщо десь там чуть-чуть підгорить, то знову ж таки можна прорізати її. Це якби не, не заважає їй, вона все рівно така. Ну, виріжеться там якась ягідка, так сусідня виросте більша. Нічого страшного. Ось. Ну, ось такий мінус. Також такий мінус у лори те, що вона, в неї дуже велике пасинкоутворювання. Ось і це ціле літо це над нею треба трудитись, постійно видаляти пасинки. Один пасинок видаляєш, вилазить два. Видаляєш два, знову два, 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 постійно по два, прям такі букетики прям вилазять. Вона така дуже пасинки жене. Ось, і це для мене такий дуже великий мінус, тому що дещо, ну, важко, великий виноградник і е, ну, от вона потребує уваги, те, що е, багато пасинків потрібно зрізати. Але ось хотіла у вас запитати, можливо, у вас була лора, а можливо, є ще лора. Е, чи у вас є такі проблеми е, з пасинками? Ось, чи це в мене тільки? От, тому що кущ такий, от у мене, в моїх умовах він такий сильно рослий, але не жирує лоза. Лоза гарна. Ось, хотіла вас запитати. Також от, подумаю все-таки замінити лору, можливо, на щось таке, щоб менш проблемне було. Хотіла вас також запитати, можливо, ви порадите якийсь сорт чи гібридну форму, ось, які менш проблематичні, але у них дуже багато плюсів, ось, щоб вони були не хужі за лору, а краще. Можливо, ви знаєте такі гібридні форми. Напишіть мені, будь ласка. На цьому буду закінчувати відео. До побачення!